Всім привіт-привіт! Сьогодні в нас День закоханих, і сьогодні ми про, знаєте, велику собі дозволеність, велике відчуття себе. І знаєте, що мені хочеться сказати? Коли ми по-справжньому відкриємо серця, коли ми по-справжньому зможемо відчувати е, всі свої бажання, да? Не вони десь за бугром, не для мене, я не знаю, як з тим бути, як да, там, воно до мене прийде, десь я не заслуговую, можливо, свого бажання. То тут е, питання в тому, що вірити, настільки чисто вірити в те, що я хочу, я хочу цих можливостей, да, я їх заслуговую, а коли як не сьогодні, а коли як не да, ось так, ось так просто в моєму житті. І коли ми в це чітко розуміємо, що це в нас є вже всередині, в душі, воно реально все приходить. Дуже-дуже багато бажань. І е, життя, воно повертається до нас, коли ми світимо внутрішньо, коли ми не очікуємо, коли ми себе не обтяжуємо, коли, знаєте, ми свою маленьку дівчинку, да, або хлопчика, наприклад, ми любимо, ми не засуджуємо, все не через тягар, все не через таке, що а, а як це робити, а як заслужити, а як доказати. І бувають дні, коли ми повинні собі просто казати: моя маленька, да, мій маленький, я дуже сильно люблю. Дуже тебе сильно люблю, і м, я хочу, да, щоб між нами все складалося. В першу чергу, да, бо колись тобі надали любові, колись тобі надали поваги, да, колись тебе не вислухали, колись ти не проявляла себе так, можливо, як ти почала проявляти себе з дитинства, да? А потім щось трапилося, і ти закрилася, закрила серце, закрила можливості максимально. Да? То я долюблюю себе і виходжу в цей стан, де є божественна енергія, божественне проявлення, божественне сприйняття того, що коли я себе люблю внутрішньо, коли а, кожний крок я не обесцінюю, а зцілюю себе, допомагаю собі відчувати, да, допомагаю собі йти, що я молодець, в мене все вийде, нічого страшного, якщо зараз в мене щось не виходить. Нічого страшного, якщо в мене щось там Там, да, трапилося, я не там глупа, да, я не те, що якась неадекватна. Я не можу все в житті, наприклад, знати бездоганно на сто відсотків, але я можу приймати те, що я не ідеальна. І от сьогодні про знаєте, неизбежное осуществление наших желаний, воно можливо, коли я себе не цькую, коли я починаю довіряти простору, коли я починаю довіряти собі ще міцніше, довіряти своїй інтуїції, навіть якщо я не сильно ще розкачала свої таланти, я люблю себе, тому що пів життя я любила всіх, крім себе. Оцей ключовий головний меседж, який я хочу, щоб ви просто зрозуміли, а, да, він вам відгукнувся і було відчуття, а, це про це. Що процеси внутрішньо, це вони, коли я себе підтримую, коли я себе ціню. Да? Я не нехтую з собою, що я погано щось роблю, тому я собі там щось не дам. Або там я не зроблю ось це, тому що мені отак не виходить. Я не буду робити ось це, тому що я там вчора помилилася і накричала на своїх дітей. Я собі того не дам. І там я не буду робити це, тому що а, я ще не заслужила, щоб люди мене похвалили. Да? В першу чергу ми хвалимо себе, ми любимо себе, ми починаємо відчувати себе. Ми стаємо максимально собі і татом, і мамою в душі для того, щоб підкріплювати всі свої стани, підкріплювати а, всі можливості з різних просто а, сторін, да, для себе. І в першу чергу, коли тут а, спокійно, тут нема цього дефіциту пожежі, погоні за тим, що зі мною не так, чого мої мрії не збуваються, да? Це про те, що я дякую собі за ці великі можливості, що я йду, да, я це беру, приймаю, да, і е, я готова зцілити себе і після цього отримати відразу всі, всі зовнішні блага. Тобто наш дім ми ремонтуємо внутрішньо, наш дім ми зцілюємо. Да? І я хочу, щоб ви зараз, да, оцією практикою, що ми просто представляємо велику свою мрію, да, ми заходимо зараз в практику, сідаємо рівно, закриваємо очі, концентруємося на тому, що ми хочемо, і начебто, що нам ще залишилося, що заважає до нашої мрії.
І представляємо нашу ціль. От попереду стоїть наша ціль. І наша задача взяти просто і, а, я обожнюю цю практику, і треба робити постійно. Я витягаю е, повністю гроші зі своєї цілі. Я витягаю людей, яких ще в мене немає. Я витягаю сумніви, страхи, що в мене не вийде, коли я отримаю цю ціль. Е, Я витягаю всі упередження, всі, кого слухала, що це не на часі, неможливо. Да? Я витягаю е, своє цькування себе за те, що в мене давним-давно це не виходило. Я витягаю повністю всі страхи, прям невроз звідти витягаю, що ця ціль до мене ледве-ледве йде, або я відчуваю, що мені треба просто стертися в порошок, щоб вона здійснилася. Угу. От витягаємо повністю чоловіків, ем, від когось благословення, від когось значущі слова, які піднімуть вам настрій і ви зможете процвітати. Свою радість звідти забираємо, повністю свою енергію, свій спокій, весь сенс життя, що начебто, якщо ця мрія не збудеться, я не буду в себе більше вірити. Просто це витягаємо. І зараз, коли я витягла це все, я просто відпускаю і приймаю. І бачимо чистою, максимально чистою, як шар, кулька, свою ціль. Там нема жодного накладеної реакції вашої, жодної думки. Там просто чиста ціль. І я хочу долюбити себе настільки, щоб з'єднатися просто легко, в легкість з цією ціллю, без думок, які мене дратують, і я починаю себе зневажати. І з'єднуємося з дівчинкою своєю маленькою, внутрішньо тримаємо за ручку, да? І попереду бачимо ціль, з'єднуємося на десять відсотків, на двадцять відсотків. Ми стаємо великими, перестаємо бути маленькими, начебто цю ціль ніколи не можна буде взяти.
І ми тільки про неї можемо говорити, варити її, да, і, і нічого не трапляється. Ми стаємо відносно широкими, як ця ціль. Масштабування можливо, коли ви відчуваєте себе на рівні масштабу, на рівні можливості, на рівні керівника, на рівні подруги, на рівні доньки своїх батьків, на рівні будинка, в якому ви хочете жити, на рівні простору, в якому ви хочете побувати. Тільки коли ви а, одного рівня. Тільки коли у вас нема е, низьких вібрацій, низького да, такого відчуття, що я ніколи цю ціль не візьму. І видихаємо все, що тригерить по тілу. На тридцять відсотків наповнюємося. І кажемо своїй дівчинці: я можу, люба моя, я вже все можу, я тобі це все дам, обіцяю. Не хвилюйся. Не треба більше думати, що тобі в цьому житті нічого не приходить, нічого просто так неможливо. І треба старатися а, і просто не відчувати себе, не відчувати свої самоцінності. Я тебе ціню, я тут, я допомагаю, і ми спокійно дійдемо до цієї цілі. сорок відсотків наповнюємося, розширимося прям, потенціал розширюємо. І по відчуттях, а можу я обійняти цю ціль? Концентруємося. На шістдесят відсотків, на сімдесят відсотків. Максимально заставляємо себе розширитися. дев'яносто відсотків. І максимально пускаємо, начебто цю ціль, відкриваємо сердечні двері. Прям відкриваємо такі дверцята, представляємо. І пропускаємо цю ціль.
І починаємо дихати, щоб закріпити, да, це з'єднання, починаємо з наміром дихати на здійснення цієї цілі. Прям видихаємо всі блоки, все, що турбує, все, що прям, знаєте, ну, прям колотить цю голову, це серце і начебто не виходить. Дихаємо, дихаємо. І з видихом весь супротив прибираємо. Наберемо кисень в ніс. Тримаємо фокус, тримаємо міцно, сильно. І видихаємо. Весь невроз, повністю страждання по чомусь, тягар на серці. І приєднуємося до своєї цілі.
I learned how to wear the crown, but I don't follow people round. I chased highs, I chased my name, but my heart inside the game. Now the silence hits me slow. When the music finally goes, I had holding open hands, still I let it fall like sand. Some things fade, some things stay. Her goodbye still knows my name. Now every touch feels hollow. Different faces, same shadow. Ain't no hope when I'm weak. No one loves me like she did. I smile wide for the cameras, hide the cracks in my armor. When the lights fall like rain, every love feels the same. Oh, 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 oh. Same faces, same pain. Oh, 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 oh. Dancing through the flame. Oh, Oh,
І переходимо до другого циклу. Дихаємо. І набираємо кисень в ніс. Приєднуємося в максимальному збільшенні, наче космос і більше. І видихаємо міцно всю свою зменшену позицію, все, що більше десь не влаштовує, і приєднуємося до своїх сердечних відчуттів, що ви велика, а ціль вже у вас на ладоні.
But I'm alone in a crowd. Oh, I could've let her walk away, but I made her watch me pray. I chose a road, I chose the sun. Let my ghost run wild in town. She don't remember who I was. Before the noise, before the buzz. I'm erase the in-between. Now I live with what I've been. If I change, it's far too late. Truth is written on my face. I play strong, they okay. But love don't work that way. Now every touch feels hollow. Different face, same shadow, same no hope way.
І починаємо третій цикл. Глибинно дихаємо до кінця.
Даємо собі право вже бачити себе великою, вже маленькій дівчинки не треба старатися в порошок. Треба просто приєднатися до себе. Все, більше нічого не треба. Треба взяти відповідальність за свій стан. Просто прийняти свою відповідальність. І наберемо кисень в ніс. Ми дихаємо. Я велика, ціль маленька, відносно. Я даю все сама собі. Я можу це вже дати сама собі. Сам собі. Дає тільки сам собі це. Коли я сам собі це дам, сама собі це дам, то тоді Всесвіт розвертається до мене найкращим чином. І видихаємо. Приєднуємося до свого спокійного стану максимально.
I'm weak, no one loves me like she did. I smile wide for the cameras, hide the cracks in my heart. But when the lights fall like rain, every love feels the same. Oh, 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 same faces, same pain. Oh, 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 dancing through the flame. Oh, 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 I'm high, but I'm alone in a crowd. Oh, oh, feels like oh, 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 feels like so I breathe and let it burn. Love's a lesson I won't unlearn. If this road is all I own, I'll keep dancing on my own.
І хай любов настільки процвітає вас до себе, настільки буде насиченою, як, знаєте, як ваша просто кров, яка йде по венах і качає ваші серця. От просто відчуваєте, що все для вас. Ви навіть не помічаєте, як працює ваш організм. А він працює для вас, любить вас, служить вам, душа служить вам, все служить вам. І треба в це побачити, в це повірити. І тоді все складається набагато приємніше і спокійніше. І запам'ятовуємо все, що ми бачили, пропишемо потім, да, в спеціальний блокнот. Забираємо цей стан з собою, дякуємо собі, переходимо в космос, з космоса переходимо, вертаємось на землю, але новими, очищеними, закоханими вже в себе в першу чергу. Вертаємося в країну, в якій ви проживаєте, місто, дім і бачимо тіло. Відчуваємо тіло. І через голову, через маківку наповнюємо його максимально. І розливається по тілу золотий потік, густий, мрій, бажань, цілісності, яркості до себе, натхнення, щирості, поваги, безпеки, в першу чергу до себе, контакт з собою. Дякуємо ще раз собі. І коли будете готові, відкривайте очі. Хай цей день дійсно буде початком всього масштабного, всього прекрасного, всього щасливого, всього того, що ви собі бажаєте в цьому дні і взагалі, да, на все ваше життя. Я вас обожнюю, люблю. Не переставайте любити своїх внутрішніх, прям маленьких дітей. І все у вас вийде. І до завтра, до нашого п'ятнадцятого дня челенджу енергодихання. Люблю вас, мої рідні.